Скоро вже буде Пасха, так що я прошу, будь ласка, відео поділіться, на мене підпишіться. Привіт, друзі! Мене якось просили про перевірку одного з кондитерських магазинів Черкас, проте перевірки не відбулося. І я розкажу чому, про власне перевірку суб'єктів господарювання і хто має право їх провадити. У свою чергу з вас підписка на мій канал, вподобайка цьому випуску та будь-який коментар для просування. Усі свої лінки на соцмережі залишаю в описі, особливо телеграм-канал «Співучий Юрист», де я щовечора викладаю юридичні новини. Для більшої співпраці та роз'яснення того чи іншого кейсу запрошую на консультацію. Почнімо з закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Тепер подумайте. Державний нагляд, контроль. Нам у допомогу стаття 176 Господарського кодексу України. Організаційно-господарськими визнаються господарські зобов'язання, що виникають у процесі управління господарською діяльністю між суб'єктом господарювання та суб'єктом організаційно-господарських повноважень, в силу яких зобов'язана сторона повинна здійснити на користь другої сторони певну управлінську господарську організаційну дію або утриматися від певної дії, а оправнена сторона має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання його обов'язку. Організаційно-господарські зобов'язання можуть виникати, зокрема, між суб'єктом господарювання та власником, який є засновником даного суб'єкта, або органом державної влади, органом місцевого самоврядування, наділеним господарською діяльністю, компетенцією щодо цього суб'єкта. І тут варто звернути увагу на частину 3 статті 176 Господарського кодексу. Організаційно-господарські зобов'язання суб'єктів можуть виникати з договору та набувати форми договору. Робімо акцент на слово «можуть», адже у цій нормі імперативу немає. Тобто організаційно-господарські зобов'язання можуть виникати з договору, а можуть і не з договору. Стаття 174 Господарського кодексу є цьому підтвердженням. Господарські зобов'язання можуть виникати, зокрема, безпосередньо із закону або іншого нормативно-правового акта, що регулює господарську діяльність, та з акту управління господарською діяльністю. Тобто як з меморандуму про співпрацю з суб'єктом владних повноважень, як адміністративного договору, так і рішення органів державної влади на місцях, органів місцевого самоврядування, контролюючих органів, в тому числі і щодо тих самих перевірок. Та чи підлягає застосуванню положення закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності? Центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері безпечності та окремих показників якості харчових продуктів та у сфері ветеринарної медицини, Його територіальні органи зобов'язані забезпечити дотримання виключно вимог, зазначених в абзаці 8 статті 2 цього закону, з урахуванням особливостей, визначених законом України про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин. У статті 4 Закону про державний нагляд місце вимоги до здійснення державного нагляду контролю. Державний нагляд контроль здійснюється за місцем провадження господарської діяльності суб'єкта господарювання або його відокремлених підрозділів, або у приміщенні органу державного нагляду контролю у випадках, передбачених законом. Здійснення заходів державного нагляду контролю різними органами державного нагляду контролю з одного й того самого питання заборонено. Планові та позапланові заходи здійснюються в робочий час суб'єкта господарювання, встановлений його правилами внутрішнього трудового розпорядку. У разі, якщо норма закону чи іншого нормативно-правового акта видано на підставі закону, або якщо норми різних законів чи різних нормативно-правових актів допускають неоднозначне множинне трактування прав обов'язків суб'єкта господарювання або повноважень органу державного нагляду контролю, така норма трактується в інтересах суб'єкта господарювання. А тепер норма про те, чому я не уповноважений здійснювати такі заходи. Я не працюю в державних компетентних органах, а здійснюю свою професійну діяльність на приватній основі. А за частину 10 статті 4 Закону про державний нагляд посадові особи органу державного нагляду контролю з метою з'ясування обставин, які мають значення для повноти проведення заходу, здійснюють у межах повноважень, передбачених законом, огляд території або приміщень, які використовуються для провадження господарської діяльності, а також будь-яких документів чи предметів, якщо це передбачено законом. І до того ж за частину 15 цієї статті, при здійсненні заходів державного нагляду контролю посадові особи органів державного нагляду контролю зобов'язані використовувати виключно уніфіковані форми актів. Уніфіковані акти легко знайти за посиланням в абзаці 1 частини 2 статті 5 цього закону. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну регуляторну політику, політику з питань нагляду контролю у сфері господарської діяльності, ліцензування та дозвільної системи у сфері господарської діяльності та дерегуляції господарської діяльності, розробляє методику розроблення критеріїв, за якими оцінюється ступінь ризику від провадження господарської діяльності та визначається періодичність проведення планових заходів державного нагляду контролю та методику розроблення уніфікованих форм актів, що складаються за результатами проведення планових позапланових заходів державного нагляду контролю, які затверджуються Кабінетом міністрів України.
Наразі вони затверджені постановою Кабінету міністрів України від 10 травня 2018 року номер 342. За статтею 13 цього закону відбір зразків продукції здійснюється на підставі письмово вмотивованого рішення керівника органу державного нагляду в кількості не менше як 2 екземпляри, один контрольний з яких залишається у суб'єкту господарювання. Далі вже ближче до кондитерських виробів. Вагоме місце в законі України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Повноваження центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері безпечності та окремих показників якості харчових продуктів. Що він відповідно до статті 7 закону затверджує? Цим органом є Міністерство аграрної політики та продовольства України. Відповідно до пунктів 7 та 8 частини 1 статті 7 закону Міністерство затверджує, зокрема, порядок державної реєстрації потужностей та порядок ведення державного реєстру операторів ринку та інших потужностей. Вони вже затверджені наказом Міністерства від 15 лютого 2024 року номер 431. Та за пунктом 4 наказу цей наказ набирає чинності з 24 липня 2024 року, але не раніше дня його офіційного опублікування. На кожному упакованому продукті ви можете побачити так званий КБЖВ, тобто енергетичну та поживну цінність продукту, твердження якого за пунктом 13 частини 2 статті 6 закону забезпечує Міністерство охорони здоров'я України. Ну і вишенька на торті порядку денного цього випуску – правила роздрібної торгівлі продовольчими товарами, затверджені наказом Міністерства економіки та з питань європейської інтеграції України від 11 липня 2003 року номер 185. Рубрика «База від співучого юриста». Спочатку нас цікавить база, викладена у пункті 11 розділу 1 правил. Усі харчові продукти і продовольча сировина суб'єкта господарської діяльності повинні бути з документом, наявність яких передбачена чинними нормативно-правовими актами. Харчові продукти і продовольча сировина, які надходять у торговельну мережу, повинні відповідати вимогам чинного законодавства, чинних нормативно-правових актів щодо показників якості та безпеки харчових продуктів, упаковки, маркування, транспортування, приймання і зберігання. Працівники суб'єкту господарської діяльності зобов'язані надати споживачу необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про товари, а також на вимогу споживача документи, якими підтверджується їх якість і безпека, а також ціна товарів. Пункт 15 розділу 1 правил дії тоді, коли провадять господарську діяльність одноособово на кшталт фізичної особи підприємця або через юридичну особу підприємницьке товариство.
Розділ 2 має назву «Особливості продажу окремих груп товарів». Із пункту 2.1 розділу 2 правил вбачається, що перевірку якості кондитерських виробів проводять за органолептичними показниками. Зовнішній вигляд, форма, стан поверхні та глазурі, візерунок, запах, консистенція. Прийманню не підлягають такі кондитерські вироби: деформовані, забруднені, з невластивим запахом та сторонніми домішками, неприємним присмаком, плямами на поверхні, мокрою липкою поверхнею, сірим нальотом на виробах глазурованих шоколадом, грубою зацукрованою консистенцією. Крім того, не приймаються підгорілі борошняні кондитерські вироби з розпливчастим візерунком, помадною глазур'ю, що відстає від поверхні виробів, начинкою, яка виступає за край виробу, із закалом, непромісом і мед з ознаками бродіння, спінення, кислого смаку з вологістю понад 21% та іншими дефектними ознаками, а також фальсифікований. Пунктами 2.2 і 2.4 передбачено, що кондитерські вироби і мед зберігають у приміщеннях при температурі не більше ніж 18 градусів за Цельсієм і відносній вологості 70-75%, а торти і тістечка в охолоджувальних шафах при температурі від 0 до 5 градусів за Цельсієм. Забороняється зберігання кондитерських виробів поруч з товарами, які передають вологу або мають специфічний запах. Перед подачею кондитерських виробів до торговельного залу перевіряють їх якість, наявність необхідного інвентарю для продажу кондитерських виробів упакувального матеріалу. Також забороняється продаж відходів та крихт таких виробів. Багато кондитерських магазинів в Україні практикують пункт 2.8. Суб'єкти господарської діяльності, які здійснюють продаж кондитерських виробів, можуть додатково продавати у відокремлених місцях, відділах, секціях інші продовольчі товари: каву, чай, какао, кавові напої, мед, варення, повидло, джем, цукор, хлібобулочні вироби. Саме так і проводять перевірку суб'єктів господарювання з наведенням деталей про продаж кондитерських виробів. А висновок такий. Внаслідок аналізу запиту у формі коментаря в ТікТоці щодо проведення перевірки на дотримання кондитерським магазином законодавства, я, керуючись статтями 174, 176 Господарського кодексу України, статтею 4 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, вирішив відмовити у проведенні перевірки. Закон понад усе.